Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас запрошую на заняття з природи. Діти, подивіться у вікно та послухайте, що це за чудовий спів. Так, це співають пташки. Діти, а в яку пору року вони так весело співають? Вірно, навесні. Восени птахи відлетіли в теплі краї, тому що взимку їм було дуже холодно в Україні. Важко знайти їм їжу. Саме тому вони збираються у зграї і відлетіли в теплі краї. А коли настала весна, вони знову до нас повернулися. Тепер навесні у них дуже багато роботи. Перелітні птахи в'ють гнізда, співають пісні і шукають собі поживу. Найпершими прилітають граки. Грак – це великий птах, у якого сильні крила, довгий світлий дзьоб, а тіло вкрите чорним пір'ям. В народі є така прикмета. Якщо грак угорі, то весна у дворі. Відпочивши від важкої роботи, граки починають будувати великі гнізда, викладати їх з великих гілок, щоб навчасно винести і вигодувати пташенят. Наступними до нас прилітають шпаки. Це невеликі за розміром пташки чорно-сірого строкатого кольору. Шпак дуже корисний птах. Його називають помічником. Дбаючи про їжу для себе і своїх пташенят, він знищує велику кількість шкідливих комах. Ці птахи дуже дружні, і в разі небезпеки вони збираються у кілька осіб, голосно кричать, намагаючись відігнати ворога. Діти, а як називається будиночок, в якому живуть шпаки? Вірно, це шпаківня. Їх майструють люди і вішають на дерева.
У шпаківні шпаки облаштовують невеликі гнізда з тоненьких голочок, травичок та пір'ячка. В рідні краї повертаються солов'ї. Вони живуть скрізь у лісах, в садах, в парках, де є кущі або зарослі високої трави. Соловей починає співати одразу. Він не тільки гарний співак, а ще великий трудівник, який живиться шкідниками лісу та саду. Ще з півдня прилітають ластівки. Ця невеличка пташка має довгий роздвоєний хвіст, тонкі крила, пір'я темно-синє та біле, а на шиї в неї велика прикраса – пляма червоного кольору. Люди люблять і поважають цих пташок, вони є символом весни. Ластівки будують гнізда під стріхами осель. Вони стелять його з грудочок глини, вистеляючи середини листочками, гілочками. Діти, а які ще птахи прилітають до нас навесні? Так, навесні прилітають журавлі, лелеки, гуси, качки, лебеді, зозулі. Молодці! Давайте пригадаємо, як потрібно оберігати і берегти птахів. Так, потрібно робити шпаківні, годівниці. Не можна розоряти гнізда та збирати яйця птахів, шуміти, кричати, кидати каміння. Так, молодці, добре, діти. А зараз нагадайте мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про птахів. А про яких птахів? Вірно, про перелітніх, які повернулися з теплих країв. Діти, а які пташки до нас повернулись? Так, правильно, це граки, солов'ї, ластівки, журавлі, лелеки, гуси, качки, лебеді, зозулі. Діти, а як треба оберігати птахів? Так, молодці, будувати шпаківні, годівнички, не ламати гнізда, не забирати яйця, не кричати та не шуміти в лісі. Молодці! А на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення!